Хіросіма – перше місто, яке було зруйновано атомною бомбою. Після Другої світової Хіросіма взяла курс на меморіалізацію, але водночас живе далі. Тут проходить безліч фестивалів. Туристи приїжджають в місто побачити цвітіння сакури та відвідати старовинні храми, влаштувати шопінг на головній пішохідній торговій вулиці Хіросіми. Але участь у Другій світовій війні мала трагічні наслідки для Японії. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вже після поразки Німеччини, уряди США, Великобританії та Китаю підписали Потсдамську декларацію. В ній країни-союзники вимагали капітуляції Японії. Імператор Японії Хірохіто відкинув ультиматум. Внаслідок цього шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США скинула ядерну бомбу на Хіросіму. Вона вибухнула на висоті приблизно шістсот метрів над історичним центром міста.
В Хіросімі при населенні в триста тисяч загинуло сто. Тобто була величезна кількість загиблих. От. І певний час, там рік чи два, здавалося, що тоді ж взагалі не знали, що таке радіоактивне забруднення, там наслідки ядерного, ядерного вибуху. Тому перший рік-два всі думали, що нічого там будувати ніхто не буде, тому що це небезпечно для здоров'я, там зона ядерного ураження і так далі. Але потім з'ясувалося, що ні, все не настільки погано. Тобто все-таки ядерний вибух – це не викид.
Близько дев'яносто відсотків міської забудови, домівки, магазини, школи, лікарні та фабрики спалені внаслідок удару. Будівлі в Хіросімі здебільшого були дерев'яними, тому місто вигоріло вщент. Залишилися лише декілька залізобетонних конструкцій. А у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Хіросіму накрив тайфун, який зруйнував те, що не зачепив вибух. Але водночас позитивним його наслідком стало значне падіння рівня радіації, яку буквально змило в море. Тоді Японія все ж таки оголосила капітуляцію і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року нею керували Сполучені Штати Америки. Спочатку місто пропонували покинути, але згодом воно стало пріоритетним у повоєнній відбудові Японії. В першу чергу відремонтували транспортні шляхи, пустили трамваї та залізницю. Так мешканці сусідніх міст приїжджали, аби допомогти відновити Хіросіму.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Японія ухвалила окремий закон про будівництво міста – Меморіалу миру. А головним ініціатором перетворення Хіросіми на місто-меморіал був мер Шінзо Хамай.
Там центр міста – це величезний, гігантський просто меморіальний комплекс. Хоча до цього це була абсолютно така е, толкучка, забудована одно-двоповерховими будівлями, де знаходилося ну, все. Від готелів до борделів, від фабрик до шкіл, від ринків до всього підряд. Хіросіма – це місто-меморіал, але це місто-меморіал, воно напряму пов'язано з демілітаризацією Японії. Тому що це був шлях до переосмислення японцями своєї провини в участі в Другій світовій війні, недопущення повторення такого. В тому числі і там ядерних бомбардувань так само.
У відбудові Японія поєднувала національні традиції та західний підхід. Країна не мала досвіду повоєнної відбудови, але часто доводилось відновлюватись після стихійних лих. Остаточний план затвердили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Тоді вирішили збудувати парк миру, який став центром загального плану реконструкції. В ньому розташували музей миру, пам'ятники, ритуальний дзвін і кенотаф. Це символічна могила жертв ядерного удару, імена яких висічені на меморіальній дошці, розповідає українська архітекторка Анна Кирій.
Є спеціальні такі пам'ятні місця і певні практики меморіалізації. І на цих пам'ятних місцях, на арках, на конструкціях вони навіть досить, досі наносять імена людей, які, тобто не всі ж загинули після вибуху.
У парку миру встановили постамент японської дівчинки Садако Сасакі з паперовим журавликом в руці. Вона померла через десять років після атомного удару від раку крові. Її смерть стала символом тисяч дітей Хіросіми, які передчасно померли чи все життя жили з важкими захворюваннями, які викликані радіацією. Також у парку миру встановили фонтан молитви. Він символізує спрагу у людей після атомного вибуху. Будівля торгово-промислової палати міста, яка була фактично в епіцентрі вибуху, частково вціліла. Зараз вона відома як Атомний купол і Меморіал миру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році пам'ятку внесли до світової спадщини ЮНЕСКО.
Оця бетонна будівля, яка зараз називається «Атомний купол», вони її залишили такою, як вона була після вибуху. Для чого? Щоб всі бачили, що це таке, що таке війна. А як я кажу, в нашому випадку треба залишати, щоб всі бачили, що таке руський мір. Не обов'язково все добудовувати, а треба залишити, щоб наступні покоління ніколи не забули Що я зробила з Маріуполем і з іншими містами? І ніколи не пробачили. І щоб знали, коли захочеться там помиритися, походити на перемовини, <laughs> і ще щось, то е, такі візуальні речі, вони дуже важливі.
Водночас японці прибрали всі військові об'єкти в Хіросімі, а на ділянках землі, яка належала армії, звели соціальне житло. Але в перший час цього було недостатньо. Це призвело до створення незаконних забудов уздовж берегів річки Ота. І коли житла стало більше, взялися за перебудову цих кластерів. Цим завершилася реконструкція Хіросіми у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І тепер щороку, шостого серпня, у річницю бомбардування, в меморіальному парку японці вшановують пам'ять жертв і наголошують на недопущенні повторення ядерного удару. Водночас Японія пишається своїми напрацюваннями у відбудові та традиціями. Головне для них – зберегти спадщину, не самі будинки, а вміння їх створювати і залучати до цього громадян, додає Анна Кирій.
Це можливість зберегти майстерність будівельника і майстра, відбудувати храм на новому місці. У них навіть є така практика, коли вони беруть старий храм, розбирають і переносять на нове місце. Для чого? Для того, щоб зберегти не сам храм і стіни, а зберегти знання, навички і вміння людей в будь-який момент збудувати храм. І це є такою, у мене сльози навертаються, бо це ну, така, такий щемливий момент, як вони оцю тяглість тримають. От це, ну, можна говорити, чим це обумовлено, що це така країна, землетруси, насправді часті стихійні лиха, і їм не звикати до того, коли їх будівлі руйнуються не тільки через ядерний вибух.
Окрім меморіалізації, в Хіросімі хотіли озеленити місто, облаштувати набережні. Через місто проходить шість річок. Також план передбачав дуже широкі вулиці, окрім житла, будували хмарочоси та торгівельні центри. Зараз Хіросіма для японців – це повністю відновлене, розвинуте і сучасне місто, а вже потім жертва ядерного удару. Хоча, безумовно, японці зберігають пам'ять про ядерне бомбардування, аби ніколи у світі це не повторилося. Тож деякі фахівці говорять, що Хіросіма присвятила себе миру і пам'яті. Змогли вони – зможемо і ми. Хочеш знати більше про відбудову міст? Став вподобайку і підписуйся на наш канал.